Сьогодні будемо тиснути рижієву олію, це по рахунку двадцять третя культура. А на попередньому відео ми тиснули насіння чіа. Як бачите, в нас представлений наш новий маслопрес на п'ятдесят тонн. Сьогодні його вживу перевіримо, побачимо, що він може, що він представляє себе. Також <laughs> у нас дуже багато оновлень по капролонових діжках. Є в нас нові об'єми на три і п'ять літра, на шість літрів збільшеного об'єму, на чотири літра. І наша старіша модель це трьохлітрова. Будемо тиснути спочатку на стандартній діжці. Далі в нас є ось такі вставки для дотискання нашої культури. Також це все сьогодні перевіримо, дотиснемо, вживу це все побачимо. Попередньо ми зважили насіння рижія в нас кілограм шістсот грам. Рижій сам по собі, ми в інтернеті глянули, має дуже хорошу жирність від двадцяти шести відсотків до сорока шести відсотків. Завжди з діжками йде два для них мішечка в комплекті, але на перспективу можете добирати синтетичніші, синтетичні мішечки, вони більш довговічніші, надійніші. Так, як завжди в нас стандартна процедура, поміщаємо наш мішечок всередину до нашої діжки. В кінці зробимо конверт, щоб загорнути наш вершок. Рижій, ну, такий як мак, дуже дрібний. І він кругом, тільки його десь трошки розсипав, і він вже тут. Угу. Так, вже бачу, потрібно давати наставочку. Бачите, коли наш верх переповнюється, є в нас така новинка. Надставка наверх на діжку. Раз, підставили, наставили і все. Ось так, в такий спосіб це все можна реалізувати. Є. В основному наші нові циліндри на п'ятдесят тонн будемо використовувати з електричними маслостанціями, але по бажанню можна комплектувати двохплунжерним насосом і одноплунжерним. Вони у нас всі представлені на сайті, всі, всі моделі, любі комплектації. Можете перейти в посиланні в шапці профіля. Ми лишимо, лишимо наш сайт, перейдете, глянете. Так, зробили конверт, прижимний поршень на зверху і завжди прижимаємо металевим блінчиком. Це все зверху. І так, Процедура в нас стандартна. Дві швидкості, одна робоча, друга силова швидкість. Починаємо завжди з холостої швидкості. Качаємо, качаємо. Шток у нас на нашому насосі виходить на двісті міліметрів. Дуже зручно. В попередніх моделях шток у нас виходив на тридцятитонному пресі на сто п'ятдесят міліметрів, на п'ятдесятитонному пресі від ста шістдесяти до ста сімдесяти міліметрів. Шток сам по собі хромований, товстостінний. Так, а де наша, щоб олія, олія наша, як то кажуть, мимо каси не пішла. Ага, поршень у нас вже прижатий, а я діжку кручу, бачите? Завжди не спішіть, все з холодним розумом. Підхід завжди має бути. Так. Є. Діжку виставили, відцентрували. І починаємо тиснути завжди з холостого ходу. Так. Ну, з маслостанції процес був би швидшим. <laughs> Ну нічого, нам для ви... Нам потрібно вам все показати, розказати, як в той спосіб чи в той спосіб працювати на нашому маслопресі. Так, є. Далі переходимо на робочу швидкість. Цим плунжером вже качати набагато легше. Так. Манометр показує нас в мегапаскалях. Слухаємо, шипить, не шипить наша олійка. Так, ще не шипить. Нічого. Піднімемося до двадцяти мегапаскаль. Бачите, якщо стрілка опускається, це нічого страшного. Це означає, що наша культура розкривається, саме ядро розкривається, просідає. Так. двадцять, двадцять мегапаскаль. Піднімемося ще трошки до тридцяти. Є тридцять, трошки менше, двадцять дев'ять мегапаскаль. І наша олія побігла з носику. Супер.
Так, що у нас на нашому манометрі є? тридцять мегапаскаль. Тримали в основному від тридцяти до п'ятдесяти мегапаскаль наше насіння рижія. Пройшла в нас плюс-мінус годинка часу. За цей час у нас накапало рівно триста мілілітрів олії. Зараз попробуємо достати нашу культуру зсередини, переворушимо її і ще раз за другим разом попробуємо її дотиснути за допомогою ось такої вставочки. Ця вставочка вставляється всередину до нашої діжки. Є також прижимні поршні. Бачите, чим зручна ця діжка? Сам носик можна перевернути догори. Все. І тим самим наша олія не буде стікати. От, наприклад, дивіться. Зараз вам все покажемо, розкажемо вживу. Все, бачите, ми можемо відставити нашу, нашу діжку, не діжку, а е, донце. Поставити куди на нашій, на нашому столі, на нашій підставці. І тим самим з нього не буде капати. Дуже зручно, ось така класна штука. І що у нас по самій, по самій внутрішній частині? Як бачите, мішечок повністю сухий, навіть, ну, немає ні краплинки. Прес повністю віджимає, мені це вже, вже подобається. Початок хороший. <laughs> Так. Є. Це все так виставляється. Все, проходимо, проходимо. І процедура повторяється. Можна підкинути, наприклад, один блінчик, другий металевий блінчик, щоб менше, менше ми качали самим насосом. Є в нас дерев'яні вставочки, сюди можна поставити.
Ну, з носиком дуже зручно. Маю на увазі на самому донці. Так, виставляємо, щоб у нас ніде перекосу не було. Плюс-мінус все по центру йшло. О. Так, нашу олійку на бік і попробуємо перетрусити наше насіння. Бачите, яка таблеточка у нас вийшла. І бачите, на білому листочку лежав наш мішечок і абсолютно пару крапель. Це означає, що повністю наш прес дотискає нашу культуру. Це дуже приємно. А на аромат, на аромат схоже, ну дуже схоже на ма-, на мак. Так буде зручніше. Говорили за цю внутрішню вставочку. Це все ось так поміщається. За рахунок меншого діаметру ми можемо дотиснути наше насіння. Наглядно, в прямому ефірі зараз ми вам це все покажемо. Помістили ми наше насіння до нашої діжки всередину. Правда, не все насіння в нас помістилось. Ось, не знаю, грам може двісті п'ятдесят триста лишиться у нас за бортом. Нічого страшного. Нагадаю, це у нас експеримент. Ми показуємо, розказуємо. За-, закинули металевий блінчик всередину до нашої діжки. Діжку, як завжди, поміщаємо всередину до нашої станини. Так. Далі в нас носик. Носик, ви пам'ятаєте. О, бачите? Вся олія, що була всередині, вона зразу збігла донизу. Процедуру повторяємо. Починаємо з грубшого плунжера.
Товщина металевого обруча в нас іде від шести до восьми міліметрів. Діжки капролонові є в нас наступних розмірів, це три з половиною літра, плюс внутрішня вставка для зменшеного об'єму. Слідуюча діжка це чотирьохлітрова, оновлена, і оновлена шестилітрова. Так, що у нас? Процес, процес віджиму у нас в розгарі. <laughs> Так, ще буквально качок два і будемо переходити на тонкіший плунжер. Так, я не пам'ятаю, тоді у нас, здається, було тридцять мегапаскаль, і наша олія пішла. Давайте піднімемось, у нас вже є двадцять. О, олія зашипіла. Що це значить? Це значить, що вона скоро десь піде. <laughs> Так, піднялись до тридцяти мегапаскаль. Так, олійка наша шипить. Шипить. Так, ну. О, бачу, перші каплі пішли. Є. Є, пішло. Давайте піднімемось до сорока. сорок, сорок два, сорок три мегапаскалі. Лишимо на годинку часу, нехай ще годинку постоїть, дотисне. І все, на цьому будемо закінчувати віджим. Все. Бачите, тільки нажали на паузу, наша олійка буквально капала. І зразу почало ось таким струмочком іти. Супер. Так що діжка для зменшеного об'єму працює. Пішла у нас годинка часу. За цю годинку накапало трошки більше, ніж чотириста мілілітрів олії. На цьому ми будемо закінчувати наш віджим.
Підведемо маленькі підсумки. Ось така у нас оновлена станина з оновленим циліндром на п'ятдесят тонн. Шкала у нас вже показує в мегапаскалях. Також у нас оновлені діжки з капролону, це три і п'ять літра, внутрішня вставка, яка всередині. Далі чотирьохлітрова діжка, також є верхня надставка. І шестилітрова збільшеного об'єму. Синтетичні мішечки, вони більш довговічніші. Ну, якось на цьому будемо закінчувати. Наш сайт можете прочитати в описі. Усім дякую за увагу, до зустрічі!